Вітаю, друзі! Сьогодні буде мова про людей. От сьогодні якраз в мене був на прийомі така людина, яку починаєш поважати, от, от тільки вона зайшла. Таке буває. І потім її поведінка, стиль, розмова і все те, що викладається, лише підтверджує, що інтуїтивно ти був правий. Коли почав поважати з дверей, ой, щось в мене камера поплила, зараз я попробую її вилаштувати, окей, отак. Ну, але на початку про музику, музику світлу. До нас рухається велике свято, Різдво, і я хочу нагадати про цього видатного італійського тенора Андреа Бочеллі. Ну, по-моєму, його <laughs> знають всі, я нічого нового не можу про нього сказати. Італійський співак, виконавець класичної популярної музики, займається популяризацією класичної музики. Андреа зробив дуже-дуже багато для тих людей, які лише починали слухати і від поп-класики, попсованої класики в хорошому розумінні прийшли до класичної музики. А починаючи ще з дев'яностих років, він продав понад сімдесят мільйонів дисків у світі. Живе в Італії, містечко Лаятіко, йому зараз шістдесят сім років, двоє дітей. І до чого я це все веду? Я веду до а, чуть іншого, до того, що він, власне, і сотворив в хорошому плані. І хочу показати вам слово «Різдво». Ось це його альбом. Андреа Бочеллі, Christmas. Але не просто Christmas, а Family Christmas. А Андреа Бочеллі своїми дітьми. І ви бачите, що йде мова про навіть різні покоління.
Дивовижний альбом Андреа Бочеллі, Family Christmas, вініловий диск, таке сімейне домашнє Різдво. Альбом, який випущений був у двадцять другому році, а в співпраці його, Андреа Бочеллі, і з двома дітьми – Матео Бочеллі і Вірджинії Бочеллі. Причому альбом, він одночасно і класичний, тому що він там наспівав, переспівав пісні, різдвяні пісні, але в даному випадку тут є і сольні партії, і вплітання дитячих голосів, і вони співають тріо, виконують і в англійській, англійську мова, італійська мова, звичайно. Ті, хто слухав із музикорецензентів, одночасно відмітили, що воно просто красиве. От красота оцього поєднання класичних різдвяних колядок, нових оригінальних пісень, унікальна гармонія, от злиття всіх голосів, ну, шикарна річ, налаштовує сам диск, ви бачите, він яскраво оформлений, тому от і такі, такі, такі всі пісні. Я спеціально для вас показав кю ар, і за цим кю ар на YouTube є весь альбом. Точно впевнений, що ви отримуєте насолоду від Андреа, та тим більше з його дітьми і від оцього сімейного Різдва. Добре, друзі, давайте вертатися до основної ідеї, яку я сьогодні хочу вам показати, і знов згадую людину, яку я сьогодні консультував. Це не пацієнт, він прийшов просто порадитися на деякі психологічні моменти. І я сказав про такий дивовижний феномен, я його почав поважати, коли він зайшов. Середнього віку мужчина, дуже спокійний, впевнений, чіткий, без нахрапистості. От від нього віяло якимсь таким досягненням. Причому, що саме було цікаво, феноменально, на відміну від, ну, практично дев'яносто дев'ять відсотків людей, ні телефон не достав, не тримав, не крутив його в руках, не поклав на стіл, просто його не було, цього телефону. Ні одежа така розцяцькована не, не було, і видно було, що там з написами Луї Вітон чи ще якісь речі. І годинничок він так не показував Rolex чи Патек Філіп, чи, чи ще якісь речі, такі атрибути, а, який я. Але за цією спокійністю, елегантністю якраз слідувало те, що називається а, достатньо така а, складна річ. Є кілька термінів, причому англомовних термінів. Є поняття тиха розкіш, є поняття Невип'ячуване чи приховане багатство. В хорошому плані, не заховане, не стибрене, а от невип'ячуване багатство. І в кінці кінців є такий термін «спокійне достатнє життя», який я, до речі, і виніс в заголовок. От є люди, які, де мода і стиль життя, коли людина має достатньо ресурсів, але не демонструє їх, обирає якість, комфорт, спокій, непомітність, замість от такої демонструючої яскравості, ти ще не маєш цього, але вже атрибути вип'ячування того, який ти крутий, що ти собі можеш і кого ти тільки не знаєш. Жодного прізвища, я впевнений, що він знає половину тих, хто а, знаходиться при владі, але нічого цього не звучало, не вип'ячувалося. Людина яскраво демонструвала своє хороше, правильне я, не грубо егоїстичне я. І а, от оцей варіант тихої розкоші, відчуваючи, що за цією людиною стоїть все досягнення, життєвий досвід, порядність, висока порядність, тому що ми торкнулися якраз того, що він робить, і я зрозумів, що це людина, яка, біля якої так і хочеться жити, працювати, і чому в нього текучість кадрів на його величезному підприємстві сама низька, можливо, в країні. Тому що там все справедливо, абсолютно справедливо. Він яскраво демонструє, ой, знов взяв цю клацалку в руки, вона вам заважає, демонструє от оцей варіант прихованого багатства як такий психологічний феномен, що означає а, спосіб життя, коли людина має хороший фінансовий стан, але демонструє, але уникає демонстрації цього статусу і веде максимально скромний, звичайний, з хорошими речами, без бігання по бутіках, без обвішування себе черговими якимись брендами, без демонстрації перед друзями, знайомими, незнайомими чи ще якимсь колекції своїх годинників і так далі. Як сказав мені один мій знайомий, а то що, мій годинник іде дуже точно, а для мене це саме важливо. А <laughs> ще один сказав, годинник, та ви що, зараз крутани головою, просто покрути головою, ти обов'язково налізеш на якийсь годинник. Починаючи від твого телефона і закінчуючи в будь-якому кабінеті, чи будь-де висять годинники, годинники, годинники. Для чого мені носити цей годинник та ще й вкладати в нього кучу грошей? Дійсно, ці люди досягають того рівня, коли вони заходять в таке екзистенційне розуміння суті життя. Немає часу щось демонструвати. Я хочу просто жити. От вони яскраво це демонструють. І там фокус відбувається на спокої, на тиші, на розмірності, на внутрішньому комфорті, а далеко не на зовнішніх атрибутах.
Тут можна сказати, що це люди такого екзистенціальної зрілості, коли матеріальне перестає бути способом комусь щось доказувати чи напускати оману, пилюки в очі, який я і що про мене будуть думати. Та їм все одно, що про них будуть думати. Вони роблять свою справу, йдуть через пустелю життя, мається на увазі переборюючи, не дивлячись ні на кого і ні на що. Я думаю, що а, це люди, які проходять великі випробування, якраз по, цього, по цій людині, яку який попросив консультацію, ми з ним розбирали там одну ситуацію навколо нього, які заходять в фазу а, такого спокійного забезпечення, коли не потрібно боятися чи з кимось конкурувати. Внутрішнє відчуття «я наповнений, в мене достатньо», ідуть повтори, навіщо їх робити, ці повтори, чи в одежах, чи в автомобілях. Краще зробити якусь іншу справу, навіть не афішуючи себе. Я знаю, що такі люди донатять величезні суми взагалі, роблячи так, щоб навіть не згадувалося їхнє ім'я. Тому що не хочуть вип'ячувати ні того Ролекса, якого в них уже і немає, бо він не потрібний, він його і продав, і віддав на Зе Се У, ні якісь інших речей. В мене завжди такі люди викликають велику повагу, і я розумію, що, мабуть, треба рухатися до них. Єдине лишилося, <laughs> треба бути добротно фінансовим забезпеченням і пройти якесь життєве, тому що це також величезне випробовування, щоб добратися до цього рівня. Але вони класні. Ну що, люди, думайте, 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 і будемо говорити на цю і не тільки на цю тему. І обов'язково Андреа Бочеллі, Різдво наближається, треба робити щось світле в наших душах. Послухайте, можливо, на Ютубі хтось дотягнеться до вінілового диска, хтось на сі ді, а хтось просто собі закачає з Ютуб і буде слухати прекрасного італійського тенора, який, не дивлячись на певні фізичні вади, залишається одним із номер один. А це теж також рівень досягнення і не демонстрації. Це все через автомобілі, годинники іншому мішуру. Думайте, друзі, думайте і до зустрічі.